Кожної осені на священну Тарасову гору приходять кобзарі вшанувати пам'ять великого поета. Співає найстаріший кобзар України Маркевич.
На високій дуже кручі, над самісіньким Дніпром спить Шевченко у могилі, непробудним вічним сном. Спочиває він на кручі, де видніються лани, де ревуть під вітром хвилі, де пливуть Дніпром човни.
Самодіяльна капела бандуристів музичної школи міста Золочева на Львівщині.
Всі ми дружні і завзяті, і знаннями ми багаті, вмієм добре працювати, а в дозвілля заспівати. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, а в дозвілля заспівати. А як треба для спокою, дружно скажем, ми готові. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, будь готов, завжди готові.